Шмєльов Андрій Едуардович народився 13 квітня 1988 року в Тюменській області. У 1990 році Андрій з сім'єю переїхав до України. В селищі Біляївка Первомайського району Харківської області пройшло його дитинство. Закінчив Біляївську загальноосвітню школу. Згодом здобув професію кухара-кондитера у Первомайському професійно-технічному училищі номер 29. Багато років працював на меблевій фабриці столяром у місті Харків. Мріяв відкрити свій меблевий бізнес. З початком повномасштабного вторгнення Андрій не міг зостатися осторонь. 14 березня 2022 року пішов на захист України добровольцем. В січні 2023 року отримав звання командира. Керував штурмовим підрозділом 1-го батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Під час служби Андрій знайшов своє кохання. Через 10 місяців після знайомства закохані одружилися. На жаль, молодятам не судилося насолодитися подружнім життям. Через тиждень після одруження, 9 червня 2023 року, під час виконання бойового завдання в селі Левадне Запорізької області, Андрій загинув. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню.